Це просто капець. Ми зараз по таким піскам проїхались на цьому автомобілі. Я просто в шоці. Без слів, без коментарів. Для цього автомобіля, в принципі, дорога не потрібна зовсім. Від слова зовсім.
Це щось нереа- нереальне. Цей величезний шляхетний корабль плив по піску. Так у-у-у.
Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас безпечний, надійний та витривалий рамний позашляховик Lexus L X чотириста сімдесят.
дві тисячі шостий рік, один власник салону. Навіть зберіглося паперове свідоцтво про реєстрацію.
А тому підписуйся на канал, став вподобайки і йдемо далі. Історія бренду починається з ткацького верстату. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Сакічі Тойода зробив ткацький верстат з електродвигуном, який сам припиняв роботу при неполадках. Згодом він создасть компанію Toyota, яка згодом переросте і в Lexus. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Toyota заснувала бренд Lexus, а, щоб конкурувати з європейським преміальним ринком. У дев'яносто п'ятому році, а, з'являється на ринку Lexus чотириста п'ятдесят, L X чотириста п'ятдесят, який є прототипом Toyota Land Cruiser вісімдесят. А згодом у дев'яносто восьмому році з'являється Lexus L X чотириста сімдесят, який є прототипом сотки.
Зовнішній вигляд вже є таким класичним. Е, у нашому Lexus це, до, до речі, друге покоління рестайлінгове. Е, і тут оновлена решітка радіатора, фальш-решітка, е, хромова. І, е, чим відрізняється від Land Cruiser сто, так це, е, тим, що фари, е, вони окремо ві-, відділяються чотири, а у Land Cruiser блоком. А щодо задньої оптики, то відтепер вона реалізується на світлодіодах. А тепер про габарити. Довжина цього корабля сягає чотири метри вісімдесят дев'ять сантиметрів, ширина тисяча дев'ятсот сорок один міліметр. А щодо висоти, так це вже тисяча вісімсот п'ятдесят міліметрів. А щодо кліренсу, він в нас сягає від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти міліметрів, е, і регулюється за допомогою гідропідвіски. А колеса у нас сімнадцять.
Об'єм багажного відділення у нас тисяча чотириста літрів, а повнорозмірне колесо у нас ховається не тут, а під машиною.
Легендарний тойотовський двіжок два У Z F E. Тут в нас чотири і сім бензин, двісті шістдесят вісім кінських сил і триста двадцять вісім крутного моменту.
І хочу зауважити те, що машині вісімнадцять років і як гарно зберігся салон. А щодо комфорту, так, в нас є стандартний підлокітник, е, підігрів задніх сидінь, кондиціонер, а також, якщо у вас завалялися десь сі ді-диски, то можна скористатися телевізором.
В автомобілі дві тисячі шостого року ми маємо круїз-контроль. А, дуже кумедна ось тут регулювання довжини антени для радіо, а, кнопка блокировки диферен-, диференціалу. А, а також давайте розглянемо цю панель. Тут ми маємо підігрів сидінь передніх у двох режимах High and Low, а, автоматична коробка передач Aisin чотирьохступенева. Також у нас є, а, понижена та повишена передача. Ще ми тут маємо а, регулювання, а, жорсткості амортизаторів, комфорт, спорт та проміжні режими. Також, а, контроль, ам, висоти автомобіля. Маємо три позиції: низька, середня та висока. Крім цього, у нас є дві кнопки Power and Second. Що це таке? Power, коли ми нажимаємо, автомобіль буде крутити стрілку тахометра до максимально можливих, а, значень. А Second – це старт автомобіля з другої передачі. Тут ми маємо клімат-контроль з, е, якимись, е, невідомими значеннями для автомобіля. Дивіться, зараз двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один і навіть тридцять два, тридцять два градуси. Ось так ми можемо прогріти наш автомобіль. І на дві тисячі шостий рік ми маємо дисплей, до якого ми можемо торкатися та <laughs> отримувати фідбек. Дивіться, клімат. І все гарно працює. Це чудо. Це супер.
Боже, в мене у тому році був телефон на кнопках, я тільки мріяла би про сенсорний.
До речі, у цій комплектації є навіть холодильник, і він працює. Тут є два режими, нормальний і максимальний, і працює він нормально у обох режимах. До речі, тут в нас встановлена задня камера, дві тисячі шостий рік, дивіться. Автомобіль у нас рамний, конструкція надійна, витривала. А, з-, позаду у нас нарозрізний міст, спереду в нас незалежна підвіска. Дуже гарні позашляхові качества, а, демонструє цей автомобіль. До речі, катаємось ми, а, по багатому. У нас тут стоїть лише бензин. Власник, а, попередній власник цього автомобілю не довіряв такому топливу, як газ, тому ви можете бути впевнені за чистоту цього автомобіля.
Це просто капець. Ми зараз по таким піскам проїхались на цьому автомобілі. Я просто в шоці. Без слів, без коментарів. Для цього автомобіля, в принципі, дорога не потрібна зовсім. Від слова зовсім.
Це щось нереа- нереальне. Цей величезний шляхетний корабль плив по піску. Так у-у-у.
Ось після таких емоцій я нарешті зрозумів, чому цей автомобіль дійсно кошт-, коштує стільки, скільки він коштує. До речі, у вас є можливість приїхати на тестдрайв і покататися з нами на такій же місцевості.
Задоволення отримуєте гарантовано.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, відправляйте це відео своїм друзям, знайомим і приходьте до нас на тестдрайв. Дійсно, автомобіль продемонстрував неймовірні позашляхові а, властивості, але за все потрібно а, платити. Цей автомобіль платить витратою палива. Тут витрата палива а, десь близько двадцяти літрів на сто кілометрів. Ну, така ціна за такий преміальний люкс. Звичайно ж, по трасі ця цифра а, трохи менша, десь п'ятнадцять літрів на сто кілометрів. Тобто змішаний, змішана витрата палива буде до двадцяти літрів на сто кілометрів. Якщо хочеться все ж таки заощаджити, то ставте газове обладнання, якого тут ніколи не було. З лихвою вистачає а, характеристик цього бензинового двигуна для обгону і для ком-, комфортного переміщення по а, місту. Звичайно ж, а, тут дуже великий крутний момент, і це відчувається. Тобто подривається автомобіль дуже різко.
Чому так сильно люблять Lexus? По-перше, тому що це японська якість, і по-друге, це надійність. Е, вже всі автомобілі того року, дві тисячі шостого, на помийці, а Lexus LX чотириста сімдесят їде, їде, їде і ще років двадцять буде їхати.
До речі, до цього дві тисячі шостого року ми ще маємо дистанційний пуск двигуна. Я вмикнув і вуаля. Я вам казав, що автомобіль у нас в дуже гарному стані, і зараз я це вам доведу.
Якщо зайти в Авторія і подивитися ціни на дані авто, ви побачите ціну тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів, і ви такі: вау, зараз приїду і куплю таку тачку по такій низькій ціні. А, але потім приїжджаєте, дивитеся і розумієте, що просто змарнували свій час. В основному такі автомобілі у наш час, е, е, у дуже-дуже поганому стані, але не цей.
Перевіряли, підіймали. Автомобіль пушка, рамний позашляховик, надійний, витривалий. Це Lexus L X чотириста сімдесят J сто. Приїжджайте на тест-драйв за адресою княгині Ольги, дев'ятнадцять Б на території автосалону Volvo.
І також став вподобайку, підписуйся на наш канал і став коментарі.
До скорих зустрічей!
Па-па!